Георгій Свистунов, ваші оплески!
Йоу, здорово, привіт, добрий вечір. Привіт, привітки. Ви знаєте, я сьогодні перший раз в житті в river mall, а ви сьогодні перший раз будете дивитися, як комік виступає спиною. Бля, офігенно. Ну, Кличко, ну можеш, коли захоче. Клас. Ладно, так, тепер серйозно. Розкажу вам трошечки про особисте, про наболіле. Я поняв. Окей, ладно, вони розраховані під двохметрових людей, це просто я криворукий, ну менше з тим. Як би називали фараона, який правив би в наш час? Рамзес чиназес. Лідер козацьких повстань у Речі Посполитій 1594-96 років, якби сидів на опіатах. Северин Героїн. Чим попахує на проспекті Миру? Договорняком. Який мобільний оператор станом на сьогоднішній день найкраще ловить в Україні? ТЦК. Як би називалось шоу «Холостяк» на СТБ, якби його політика була спрямована на знищення певних етнічних груп за ознакою їхньої національної приналежності як неповноцінних? Холокостяк. Новорічна. Як називають дрони-шахеди в Умані? Дрони-хасиди. Та й таке. Хто пам'ятає 30-ті роки? Олди на місці. От, до чого я веду? 30-ті роки, я мав на увазі минулого століття. 30-ті роки минулого століття увійшли в історію такої держави, як США, як епоха Великої депресії. І мені стало цікаво, а чи була колись взагалі Мала депресія? Мала депресія, мені здається, що це той стан в житті кожного чоловіка, коли жінка тебе вже чуть-чуть заїбала, але ще не настільки, щоб ти хотів спитися к хуям. Ще мала депресія звучить як назва населеного пункту в Івано-Франківській області. Оце як їдете на Буковель, Яремче проїжджаєте, там ідуть великі ПТСРи, далі по трасі 2 кілометри направо, мала депресія, ще 200 метрів проїхали, і там вуйка Славка, от такий шашлик. По смаку нагадує гештальт-терапію.
На Івано-Франківщині відкрився іще один університет – Західноукраїнський економіко-правничий. Започатковано його було ще у 1990 році як малодепресійний інститут права та психології. Сука, блядь, йобаний цей во! Той во! Антидепресанти забув випити. Часто думаю на рахунок того, що може пора вже женитися, а потім заходжу в Тіндер і розумію, що шлях праведника насправді важкий, бо перешкоджають йому себелюби і тиранія злих людей. Блаженний той пастор, хто в ім'я милосердя і доброти веде слабких за собою крізь долину темряви, бо воістину лише він піклується про ближнього свого і повертає додому душі дітей, що заблукали. І воздасться їм помста покараннями лютими над тими, хто замислить отруїти і нашкодити братам моїм, і дізнаєшся ти, що ім'я моє, Господь, коли помста моя впаде на тебе. Ну бо не може бути відповідальною жінкою і матір'ю людина, яка на повідомлення «Привіт, що робиш?» відписує «Лежу». Але вона робить це своєрідно. Вона пише «лежу» через «и», «лежу». І я вже не витримую в якийсь момент і питаю її: кому ти лижеш, блядь, кому? А вона ще й ображається, каже: не пиши мені більше, долбойоб. І блокує мене швидше, ніж я встигаю їй написати, що взагалі-то подруга, пиши, пишеться через «и». Зараз буде експериментальний гумор, я називаю його 5 хвилин хуйні. Якщо що, все, що було до цього, це лише розігрів. От зараз почнеться рок-н-рол. Хто пам'ятає, колись по телевізору крутили рекламу, і в ній було гасло «Моє тісто не пливе, хуторок не підведе». З власного досвіду скажу, хуторок ще як підводить. Хуторок не то, що підводить, хуторок кидає людей на бабки. Оце заходжу якось в телеграм-канал з новинами «Коростишевський криптоінвестор», а там пост про те, що поліція спільно з СБУ провела ще один рейд на одному з шахрайських офісів, а на фотографіях молоді хлопці в панамках з барсетками на патчах Stone Island лежать заломлені мордою в підлогу, а на офісних столах спустошені зіплоки і розбиті айфони з гігабайтами цінної інформації. А зверху ці айфони присипані тонесенькою смужечкою українського борошна з твердих сортів пшениці. В такі моменти зазвичай думаю, ну хуторок, ну сукін син, знов тут як тут. Почав їсти моркву по-корейськи. Гірше бачити став. Підозрюю, це через те, що я купляв її в АТБ. Ну, а там ж не продається звичайна морква по-корейськи, там продається морква по-північно-корейськи, блядь. Ти її їш оце руками, бо в тебе нема грошей навіть на одноразові прибори. І тебе падає зір моментально, бо тебе засліплює велич ідеології чучхе.
І морква по-північно-корейськи в АТБ не продається під брендом «Своя лінія». Вона там продається під брендом «Тебе не повинно їбати, яка лінія». Партія сказала їсти моркву. Знали, що морква по-корейськи – це майбутній правитель КНДР, але після наступника Кім Чен Ина. Ну, там ж спадкова династія, розумієте, все йде по логіці. Кім Ір Сен, Кім Чен Ир, Кім Чен Ин, Кімчі, морква по-корейськи. До речі, морква по-корейськи і кімчі – це символ Об'єднаної Кореї. Знали, що якщо Японія анексує КНДР, то гауляйтером скорше всього поставлять соус теріякі. Чули, напевно, багато хто з вас чув історію про те, що колись пару років тому в Кореї посадили в концтабір американського журналіста-студента через те, що він в готелі зірвав плакат. Але мало хто знає, що на цьому плакаті була зображена натерта морква. Чому існує риба-меч, але не існує риби магії? Ну, погодьтесь, було б забавно. Пливуть отак дві рибки поруч, і, ну, виходить, що риби меча і магії. І так на кожен знак зодіаку. Риби меча і магії, овни меча і магії. 13-й недавно вийшов, чули? Називається «Герої меча і магії 3». Спасибі. Ну, тепер я точно розумію, олди тут. От. Іду недавно по Києву і бачу афіша новорічного концерту, і там серед запрошених артистів Пилип Коляденко. Я такий: о, Коляденко, прикол, давно не бачились. Де ти пропадав? Тільки, ну, тебе ж вроді Діма звали. Ні? Проходить секунда, я такий: стоп, що? Виходить, що українські селеби ще й розмножуються. І виявляється, що це концерт, де виступають діти українських знаменитостей. І там в лайнапі Пилип Коляденко, ця Маша Полякова, ведуча Валерія Педан, а на розігріві в них виступає син Тіни Кароль, Веніамін Принц. Ну, принц, бо в нього все-таки мама ще жива, майте повагу. Вот. <laughs> До речі, про маму. У мене є бабуся, і я її дуже сильно люблю. Але бабуся, ну, в неї є такий зайобчик, коротше. Вона все життя, скільки я себе пам'ятаю, вона говорить про те, як вона хоче померти. І коли я був в підлітковому віці, тато один раз взяв мене за руку, відвів в сторону і сказав: слухай, не все так однозначно, понімаєш, це почалося ще задовго до твого народження. Бабуся вперше заговорила про те, що вона хоче померти, де-то в році 91-му. І буквально тиждень тому мені дзвонить тато і каже, що ну капець, коротше, поки його не було вдома, бабуся зайшла на кухню, включила газову конфорку, сіла і так сиділа. Я думаю, боже мій! Нарешті конкретні дії, а не пусті балачки. Ого!
Але, ну, з іншої сторони, серйозно, в тебе було 33 роки на підготовку плану, і все, до чого ти додумалась, це повернути газову конфорку? Та за цей час можна було вже назбирати грошей, виїхати на автостраду і укататись до смерті на своєму нев'їбенному драндулеті. Але погодьтеся, баба не дідо. Недавно мені запропонували купити Viber Premium. Що? Ну і що там такого має бути? Ну, по ідеї, Viber Premium за гроші має виглядати як Telegram безплатно. Типа, там просто з'являються гіфки, можна фотографії пачками відправляти по 10 штук, а не по одній. І в подарунок на місяць часу в користування дають стікер, там, де Порошенко робить отак. Всього $20. Вау! Але виявляється, що якщо ти купляєш Viber Premium, то тобі просто дають можливість видаляти повідомлення так, щоб ніхто не бачив. І ще зверху 2 терабайта відкриток, посортованих на кожен день року. Недавно зловив себе на думці, що класно бути з бідної сім'ї, бо, по суті, ти отримав право на життя просто через те, що в батьків не хватило грошей на аборт. Боже, бережи капіталізм. Розкажу вам ще трошечки свого життя. Я сам зі Львова, в Києві живу не так давно, 23 роки свого життя прожив у Львові. І з 22-го року в мене з'явилося дуже багато нових друзів і знайомих, переважно більшість з яких по певних причинах приїхали зі східної частини нашої держави. От. І в процесі спілкування з ними я зловив себе на думці, що я, походу, просвітлююсь трошечки. Я доходжу дзену в плані спілкування з людьми зі Сходу. В чому це проявилося? Я навчився по одній лише фразі визначати, що людина приїхала зі східних областей нашої держави. Для галичан цей лайфхак виглядає так. Працює в 9 випадках з 10 приблизно. Отож, людина точно приїхала зі східних областей України, якщо на традиційне галицьке привітання, дай Боже щастя, вона вам відповідає «Смерть ворогам! Христос рождається! Понад усе!» Якось так, ну... Я, може, на таких натрапляв, не знаю, ну, якось пощастило мені в тому плані. Але ні, дуже подобається мені спілкуватися з людьми зі Сходу. Дуже подобається, як вони переходять на українську, лагідно, не дуже, але це позитивна тенденція і треба їх, звичайно ж, у цьому підтримувати. Але, зізнаюсь вам чесно, ну, наша мова прекрасна в усіх її проявах, але східноукраїнські говірки відтепер – це моя окрема любов, чесно вам кажу. Так мені подобається оце на слух, коли люди зі Сходу...
Закінчення майже в усіх словах пом'якшують. І оце от пом'якшене закінчення наприкінці майже кожного слова мені особисто, як людині, яка все життя прожила на Заході, сприймається так, ніби от він з тобою говорить і в певний момент намагається від тебе кудись спетляти. Я вам просто приклад наведу. Оце навіть не знаю, старий, що мені робить чи не робить, чи може пойти покурить. На відміну від західноукраїнських діалектів, де всі закінчення тверді і дають тобі чітке усвідомлення поставленої цілі. Хлопче, ту не є що робити, тут треба йти курити. І більше за це мені подобається лише то, як люди зі Сходу пом'якшують навіть ті слова, які з самого початку були пом'якшені. От дивіться, до прикладу, було слово «ось», стало «осьо». І зізнаюсь чесно, я написав цей жарт 2 роки тому, і я багато де виступав в Україні, і всюди, де я виступав, в кожному місці я його розказував. І в певний момент я зловив такий фідбек, що люди мені викрикають з залу: «Альо, це не на Сході так говорять, це в нас в Рівному так говорять». Ребята, я зі Львова, для мене Тернопіль – це вже схід. Було слово «ось», стало «осьо», і погодьтеся, що «осьо», воно звучить так, ніби ти дуже дипломатичним шляхом намагаєшся відмовити людину від скоєння самогубства. Ну бо, Сереж, може не надо осьо цього робити? Сереж, нам ще після тебе ванну відмивати. Сереж, ну куди ти поліз? Блядь, Сережа, ну ёб твою мать, Сережа! На відміну від західноукраїнського твердого «ось», яке звучить як останнє, що вигукує самурай перед тим, як зробити собі харакірі. І за сумісництвом, оцей от передсмертний клич самурая – це то, як люди зі Сходу сприймають на слух закарпатський діалект. Ось! Ах. Ну бігме, дай ми погорбина, або що дрели, так не за що, бо вчора бутись каратель потріпав дітвака за двійку в школі. Ну пойду него до хижі, вона там жона одам зробить бограш, ти фігляр так і гоноровий. Дякую. І наостанок розкажу коротесеньку історію, яка сталася зі мною буквально кілька тижнів тому. Я просто існував, жив своє життя, а так як я живу на Дарниці, жив я вкрай хуйово. І я вам, так як я раніше зазначив, я зі Львова, і в нас на Галичині прийнято кожної неділі ходити до церкви. І з цією думкою я виходжу з торгового центру і чую звук молитви, який доноситься з якогось динаміка. Я йду на цей звук, і там за обрієм бачу проповідника з блютуз-колонкою і радіомікрофоном. І він читає молитву, і я підходжу ближче і розумію, а це проповідник на лівому березі. Він в спортивному костюмі стоїть, і в нього рюкзак за плечима. І в якийсь момент він виголошує фразу, яка міняє моє життя докорінно. Він каже: друзі, сьогодні в цей день ми хочемо кожному з вас подарувати Біблію, адже в ній записані такі чіткі слова.
І так як я вже півроку живу на Дарниці, я приблизно уявляю, які чіткі слова можуть бути записані в Біблії. Слышишь, Вася? Покайся, мля! Бог не фраєр нам! Євангеліє від Матвія 25:17. Мене звуть Георгій Свистунов, дякую за увагу, гарного вечора.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.